Світ наповнений звуками, але наш внутрішній світ переповнений тишею. Тишею спогадів, емоцій, думок. Щоправда, це тільки моменти наодинці чи вночі. Для людей, які не чують і спілкуються вербально, тиша і є світ. І цей світ не порожнеча, а простір, наповнений глибокими відчуттями, поглядами, дотиками та емоціями. Люди з порушеннями слуху щодня доводять: чути не єдиний спосіб спілкування, а для декого цей шлях стає своєрідною місією. І сьогодні у нашій студії особлива людина, переможниця національної премії Global Teacher Prize Ukraine 2025, викладачка Криворізької спеціалізованої школи «Сузір'я», новаторка у педагогічній інклюзії Ольга Біланова. Пані Олю, вітаю.
Вітаю.
Вітаю, пані Олю. Отже, заголовки місцевих і національних медіа з вашим прізвищем і оваціями визнання, теплотою підтримки у коментарях. Освітянка з Кривого Рогу Ольга Біланова відзначена на церемонії вручення престижної національної премії. Премію у спеціальній категорії «Інклюзія». Було таке, що прокинулись трохи знаменитою, взагалі очікували, які емоції відчули, які думки?
Це було дуже, сказати важко словами і передати мій емоційний стан. Я поїхала на презентацію несподівано, це для мене було і не чекала такого. Було просто шок, святковий шок був. Все разом це було, такі відчуття, емоції. Так, відчувала спочатку себе якось зніяковіло, а потім уже в магазині, каже, в транспорті, каже, почали мене пізнавати. Було дуже приємно. В транспорті також так було приємно, коли люди дивляться і пізнають, і вітають навіть.
Чи це перша подібна така відзнака у вашому професійному житті високого всеукраїнського рівня, або ще були до цього?
Є таке в суспільстві Українське товариство глухих у нас. 2 роки тому, у 2023 році, був конкурс на звання людини року в УТОЗі. Різні номінації були, я там також перший раз була і перший раз проводили там цю номінацію. І я перемогла також в номінації в освітньому направленні. І це вже перший раз, це, що відбулося, це, зокрема, між людьми, які чують і говорять.
Клас, вітаємо. Номінація «Інклюзивність» відзначається другий рік поспіль, принаймні у цій національній премії. До цього, на жаль, її не було. І взагалі увага до проблем або ж навпаки до приємностей в житті людей з особливими потребами збільшилася або загострилася. Ну, останні роки, я не знаю, десятиліття останнє. Створюються різні проєкти безбар'єрності. Стають більш звичними зони для незрячих людей на вулицях. Підприємці вже починають розуміти абсолютну необхідність там пандусів і так далі. Хоча, звісно, що до справжньої рівності у соціумі для всіх ще, звісно, в Україні дуже-дуже далеко. Ваша особиста історія, можливо, боротьби за право бути на рівних почала ще в дитинстві, коли ви, власне, втратили слух. Як це сталося? Глухота у вас набута, так, пані Олю?
Так. Я зростала в сім'ї чуючих. Я втратила слух в 7 місяців через хворобу. Неправильні антибіотики використовували свій час, стрептоміцин вкололи, і я втратила слух.
Ви навчалися у Сузір'ї, де, власне, і зараз викладаєте. Це Криворізька школа для дітей з порушеннями слуху. До слова, вважається одним з найкращих закладів, спеціалізованих закладів в Україні. Якими були ваші шкільні роки? Посмішка на обличчі у героїні одразу бачимо.
Багато дуже-дуже всяких емоцій з цього приводу. Коли я втратила слух, я народилась не тут. І там не було спеціальних закладів для діток глухих. І ми приїхали сюди, коли мені було 2 роки.
І це школа «Сузір'я» працювала дошкільна ще, дошкільний заклад. І я в 3 роки туди була спрямована з дитинства батьками. Тоді в школі, закінчила школу 12 класів. Раніше була програма 12 класів, спеціальна програма для глухих дітей. Дуже багато було приділялось уваги для розвитку мовлення діток таких. Також багато допомоги вклали батьки, вчителі. Тому спеціальна школа – це дуже потрібно для глухих дітей. Це дуже важливо.
Тобто, можна сказати, повезло, що опинилися у Кривому Розі і тут стали вихованкою Сузір'я.
Це супер, всі преподавателі суперові. Завдяки колективу я себе, каже, спрямувала як майбутній вчитель. І рідня, і на першому місці рідня, а на другому місці школа. Школа.
Ви сказали майбутні вчителі. Це моє наступне питання. Як ви вирішили пов'язати саме з цією професією своє життя? В анотації премії написано: «І зростала у родині педагогів, і з дитинства мріяла навчати дітей». Але ж це ділитися знаннями, віддавати частинку себе, присвячувати собі дітям. Нелегка доля педагогічна, і уроки не закінчуються по дзвінку. Не розглядали інших варіантів?
Знаєте, коли я закінчила школу, це в той час, в 90-х роках, для глухих людей не було широко відкриті дороги такі в той час. Пропозицій на навчання також не було. Я після школи закінчила технікум легкої промисловості в Києві. Швачкою була, отримала червоний диплом і працювала 3 роки.
Угу.
В той час я почула, що відкрилась спеціальна група в Національному університеті Драгоманова для навчання на педагогиню. І тому я вирішила спробувати, вдасться чи не вдасться. Я поступила з другого разу, з першого не вступила. І в той час, з того часу і до сьогоднішнього працюю в школі. І працювала в школі в той час і навчалась в вечірній школі.
Я завжди думала, чому я обрала таку професію. Батьки мої педагоги, так. А чому я бачила себе? Мені подобалось вчити. Коли я вчилась, вчителі розповідали щось, я міняла їх місцями і ставила себе на їх місце. Як проводити уроки, заняття, мріяла про це. Ну і пощастило. Спочатку це не зразу все було. Спочатку вихователем, потім організатором, психологом працювала. І останні 11 років вже повністю працюю вчителем української жестової мови. Це моє. Скільки б не було раніше, чого б не було, а це моє. Все більше і більше розкриваюся я як професіонал, щоб була жестова українська мова гарна і доступна для всіх.
Ви сказали, в 90-х, я розумію, не було багато, скажімо так, вибору для глухих людей, яку саме професію обрати. Зараз, де глухі люди в Україні можуть бути задіяні, у яких професіях, де б хотіли, але поки не мають можливості, ви багато спілкуєтесь з дітьми, напевно, коли вони вилітають із гніздечка, з сузір'я. Як зараз справи з цим, з працевлаштуванням для людей з порушеннями слуху?
Так, хочу додати також зараз я працюю головою Криворізької територіальної організації глухих УТОГ. Я допомагаю глухим дорослим людям, на даний момент виконуючи обов'язки голови. Допомагаю перекладачу Світлані Михайлівні. Дуже великий виклик і проблем дуже багато з працевлаштуванням. Мало хто приймає людей таких. Комунікації, недостатньо комунікації з одної сторони, і з другої, можливо, також. Це люди з порушенням слуху можуть писати, але не розмовляти.
Угу.
В АТБ, в супермаркетах, так.
От хотіла спитати про позитивні кейси, як кажуть зараз, да, які є, да. Ну, якісь позитивні приклади, якщо ми можемо їх відзначити. Мало, так їх?
Мало, мало, мало. Глухі люди дуже хочуть працювати в банках, програмістами хочуть працювати, ну але, на жаль, переважно зараз працюють це в АТБ, на підприємствах, так.
Угу. Угу. Зустрічали, так.
А вчителів дуже мало з порушенням слуху.
Ви у Сузір'ї вчителька української жестової мови, основ правознавства, історії України і всесвітньої історії. Напевно, що широкий перелік предметів, які зараз викладаєте, пов'язаний з кількістю педагогів взагалі, які володіють певними навичками.
Справа в тому, що кожний так вчитель має свій напрямок в предметах.
Угу.
Не вистачає дефіцит кадрів. Це спеціальний предмет я можу вести, поки не з'явиться людина. І тоді цей предмет я віддам той людині, яка професіонал в цьому питанні.
Можна сказати, що ви зараз і просуваєте науку цю вперед, адже як авторка розробляєте спеціальні програми, підручник, як ми знаємо, для навчання. Розкажіть про цей бік вашої діяльності, такий більш науковий.
Я хочу сказати, що українська жестова мова у 2009 році була розроблена програма освітянами. І до цього сьогоднішнього дня потрібно було все змінювати. У 2022 році вирішили розробити нову модель програми з рахуванням стандартів нових українських шкіл. Таким чином, це можна українську жестову мову вивчити більше і більше вкласти в неї. Термінів дуже багато з'являється в українській жестовій мові.
Угу. Оновлення, так, відбувається?
Так.
Угу.
Коли розпочиналось це все, ми створили експертну комісію
Угу.
і розробляли жестову мову. Українська жестова мова повинна бути наша українська жестова мова, не запозичена, щоб було цікаво. Цікаво дуже зараз ідеї нові знаходити. Хто, наприклад, в російській мові є свій жест, от, ми вирішили свій жест придумати, щоб не запозичувати ні в кого.
Я хотіла запитати це питання українська жестова мова, ми говоримо. Напевно, що коли були радянські часи, так, і, можливо, до там якихось останніх років викладалася здебільшого російська жестова мова.
Взагалі, да, історія попередня була українська жестова мова. І ще, ні, вона не молода.
Відносно молода, напевне, так? Ні?
Не враховується, що вона молода. 200 років, 200 років, 200 років.
Ага. Угу.
Так.
Напевно, що в радянський період більше російська, так, була?
Да, при Радянському Союзі, да. Це ж при Радянському Союзі було 15 республік. І жестова мова була однакова була. А коли вже розпад, да, вона універсальна.
Ага, універсальна.
Так, універсальна, правильно, так.
Ага.
А коли об'єдналися держави одна від іншої, все змінилося. Почалося в кожній державі почалась своя жестова мова з'являтися. До початку війни це все. Раніше також, десь 100 років назад, було також жестова мова. От. Ну, в зв'язку з тим, що там якісь були окупаційні дії, то там. І тепер почали більше шукати документальні історичні факти і брати відтіля і додати нинішню жестову мову, ті забуті вже в Западної ще Україні, каже, була жестова мова, яка зараз вона відновлюється і додається сьогодення, щоб люди могли і знали, як раніше спілкувалися, звісно, тільки українською жестовою.
Ми щиро бажаємо вам успіхів на цьому шляху. Ми розуміємо, що це потрібно пройти певний шлях до того, щоб вирізнити, скажімо так, нашу українську також і жестову мову, відділити її з-поміж такої універсальності або шаблонності.
Да, я дуже-дуже намагаюся, віддаю себе і сподіваюся, що вдасться все це зробити.
Ваші колеги поділилися інформацією, що ви також впроваджуєте такі сучасні системи комунікації, створили і ведете чат в інтернеті, де навчаєте і колектив школи, і батьків частково, тобто віддаєте себе і в цьому, ділитесь не тільки з учнями знаннями.
До початку повномасштабної війни я проводила в школі семінари, каже, проводила визначний день.
Угу, це були знання, так. Угу.
Це досвід дуже був гарний, навчалися.
Угу.
Побутовий, більше побутової була жестова мова приділена. Коли розпочалась війна, так зупинилося. І потім уже вчителі згадали за це і Цей чат був для цього створений.
Дистанційне навчання за класикою воєнного часу в Україні.
Да, дистанційне, так, буде дистанційне.
Не тільки про професію, поряд з вами родина, син, донька, чоловік. Чи є вашою підтримкою, чи допомагають так у створенні таких чатів і взагалі, ну, чи підтримують по життю наскільки?
Так, звісно, ви вірно говорите. У мене двоє діток, донька і син. Більше допомагає старша донька, вона володіє жестовою мовою.
Вона чує, говорить, так і...
Вона чує так, вона добре знає. Син поки ще не дуже, а донька допомагає все. І чоловік також, я чесно хочу сказати, дуже я йому завдячую за витримку, що я працюю більше на роботі, допомагає по дому.
Ми розуміємо, що таке педагогічна діяльність, не дарма я казала на початку, скільки часу вона потребує. Тому чоловіку в телевізійному ефірі привіт передаємо. <laughs> Да, клас. Чи підуть по педагогічній ниві діти, як гадаєте, чи говорили про це, чи оберуть інший шлях?
Син поки ще 9 клас закінчує, <laughs> які в нього мрії, він думає.
Ще складно сказати, так.
Доньки більше нравиться перекладати. От.
Угу.
Вона онлайн веде курси керування автомобілем для глухих людей, викладає так, що, можливо, а такого бажання, щоб навчати, це теж свого роду навчає вона, тільки водити автомобілі.
Клас. Озираючись назад, упевнена, що багато успіхів у вас попереду. Але, ну, таке тяжке, як для людини, випробування набутою глухотою у дитинстві. Напевно, що складнощі у навчанні, там, спілкуванні, соціалізації по життю. Я думаю, нас зараз будуть дивитися і люди, чия доля чимось схожа, люди з особливими потребами. І також дуже часто трапляються глядачі, які просто звикли жалітися на життя-буття, на якісь несправедливості довкола. Що особисто вам допомогло залишитися настільки позитивною людиною, активною, вистояти, розвиватися, дарувати себе іншим, бути амбасадором, таке сучасне слово, але воно підходить руху для людей з порушеннями слуху, створюєте власні навчальні програми, навчаєте дітей. Що допомогло вам, яке ваше, ну, там, кредо, девіз от по життю, що вас тримає, окрім родини, як ми зрозуміли, вже яка є підтримкою?
Мій девіз завжди, яка користуюсь ним. Навчити дітей, людей говорити. Я все можу. Єдине, що не можу, не вмію робити, це чути. Американська глуха актриса Мартіні, вона отримала кубок за роль глуха актриса. Вона змогла. А чого я не зможу? Я зможу. Що мені заважає? Не спробувала тут, не вийшло, там, ну вийде, вийде. Я завжди дітям говорю, не бійтеся труднощів. Обов'язково все вийде. Я намагаюсь, буває якісь неприємності, але я завжди знаю, що все буде добре. Треба боротися, треба йти вперед.
Клас, дякую вам, пані Оля, від щирого серця. Бажаю вам успіхів і у вашій непростій педагогічній діяльності, і нових авторських розробок, певного визнання і, напевне, інвестицій хочеться побажати, уваги і грошової уваги і від влади, і від меценатів, можливо, партнерів якихось для розвитку саме інклюзивного навчання, щоб ми досягали більшої рівності, аби межі між тими, хто чує, і тими, хто спілкується жестовою мовою, вона стиралася, ця межа, і ми частіше були поряд, як сьогодні, принаймні у цій студії, і добре розуміли одне одного.
Я хочу подякувати в першу чергу моїм батькам, їх вже немає, подякувати рідні, дякую колективу школи, супер колектив в нашій школі. Якби не вони, я б ніколи цього не досягла. Дякую, хто мене продвигав, науково Світлану Валерівну Кульбіду. Вона завідує лабораторією жестової мови. Також дякую колективу Українському товариству глухих за велику підтримку.
Ми дякуємо вам сьогодні. Я думаю, цей жест ми зрозуміємо без допомоги пані Світлани.
Дякую.
Дякую. І вам дякую.
Наша героїня, люди, які її оточують, щодня доводять. Ми можемо бачити серцем, говорити очима, розуміти душею. Підтримка, доступність і розуміння – це і є ключі до справжньої інклюзії. Давайте разом створювати світ, де кожен голос, навіть беззвучний, буде почутий.